Друзі, всім привіт! Сталкер на зв'язку. Всім мира добра, всім гарного дня. Беріть чайочок, кофійочок. Сьогодні у нас контентик від Андрія, за що ми йому дуже-дуже-дуже дякую за таку можливість предоставлену. Ну, а ми, друзі, почнемо. Сьогодні у нас контентик, будемо відкривати скриньки. Багато скриняк. Повинен дуже вийти файний контентик. Почнемо ми, друзі, з калейдоскопа. Поїхали. 28 штучок. Ніколи так багато калейдоскопа не відкривав. Цікаво взагалі, коли їх багато, що з них випадає. Чи буде хоч з такої кількості хоч один танчик. Зараз ми це перевіримо. Поки що не бачу ніякого танчика, ніякої такої цінної нагороди. Ну, це прикольно ось на прокачку техніки або покупку према. Да, на дослідження танку. 7 рівня. Скидка буде. Фіолетовий 50%, по-моєму, или 75%, я вже не пам'ятаю, друзі. Ну, вигідна така штука. Ці можна 3 об'єднати синіх і буде 75%. Там майже нічого буде качати. Падає, друзі, поки що одне срібло. Контент має бути файний. З вас, друзі, вподобаєчка. Підписуйтесь на канал, якщо цікаві мої відоси. А тобі, Андрію, дуже велика вдячність. Це супер, ти що, відосик повинен бути дуже потужний. Ну щось розраби не хочуть нічого давати. Алло, ВГ, роздупліться там. На секундочку, ми відкриваємо контейнери. Ну вони якісь пусті. Так, калейдоскоп другого рівня, добре. То вже більше буде шансів. Тут танки взагалі є. ВГ. <laughs> Ти шо, блін? Диви, скільки відкрили скриня калейдоскопа. Це показує, що калейдоскоп це... Ой, в мене навіть слов немає. Ніякі, тупо ніякі.
28 контейнерів дало тільки один другий рівень. Ну да, сертифікати, оце що єдине, що на прокачку техніки, що це круто тут. Вільного досвіду тут мало, према взагалі щось не бачу. О, фіолетовий. І бустери. Все, оце що калейдоскопи дають. Ну, надіюсь, в інших контейнерів буде краще. Як то кажуть, херові коні рвуть на старті. Надію, що наші нагороди ще попереду. Так, це... Друже, він поки що не може. Він поки зайнятий. Вибачай. Так, це у нас, друзі, 11 контейнерів. Це ми відкрили 28 першого рівня. Тепер відкриваємо 11 друга. Побачимо, який тут шанс. Та сама схема, тільки вже X4. Не X3, а X4. Ну, X4 куди не йшло? Ну це, ну, танчик, да? Танчик? Я правий? А, контейнер. Да, танчик Хімера, іди сюди, рідненька. Вітаю, Андрюха. Привітайте Андрія з танчиком. Круто, друже. Це дуже... Не знаю, як тобі, друже, але мені цей танчик просто подобається. Я його ніде не продавав. Дуже круто. І калейдоскоп третього рівня. Шикарно. Так, другого рівня у нас уже краще. Ще третього рівня падає і обвіз гаражом. На обвіз гаражом то таке. От на прокачку техніки X4 нормально буде. Так, а то що таке? А, ну це контейнер з епічним аватаром. Я раніше теж відкривав, думав, що це за коробка така? Думав, блін, зараз там як насипу, а дивлюся, там аватар. Вона так красиво зроблена, якась незвичайна. Ну, Хімера це круто, це універсальний апарат. Це і СТ, і ТТ, і ПТ, і все разом. Класний апарат. Мені подобається. І урончик в неї хороший, і протанковує вона. Надію, що це буде не один танчик. Так, добре, тут уже були справи краще. Відкриваємо контейнер третього рівня, 5 штучок. Поїхали.
Ну тут уже побільше. Тут уже X5. Вільного досвіду побільше, срібла побільше, всього побільше. Ну, нас цікавлять танчики. Ага, от так, да? То що, третій краще, ніж четвертий? О, сертифікат на дев'ятку. Це нормально. Якщо буде їх три, там об'єднає він потім. Чуєш, обвіс, а тут є що-небудь нормальне? О, камуфляжик. А ну, який камуфляж випаде? Та ну це таке, блін, не дуже. Це таке на любителя. Так, добре. Ну давай вже цей аватар відкриємо, ну що, хай вже падає. Піпець, який аватар, прям. Та що. Друже, він поки що не може. Він потім. Мігалка. Не знаю, мені це обвіс не подобається. Да, якийсь там гарпун. Ну, близько, ну не гарпун. Так, друзі, що будемо відкривати? Наступне відкриваємо. Так, погана компанія. Тут падає до 10 тисяч золота. Хотілося б золото залутати. А, тут ще, оказується, в чотирьох нагородах і фігня падає. То обычно я просто скільки відкривав, падало по три нагороди. Я думав, що 4 це гарантований танчик, а воно ні. О, фон профіля, крутяк. Не буду, друже, показувати фон профіля, сам подивися, то що засвітиться нік. Не хочу. От такий, як вчора випав на Дракулу мені, якщо ти бачив відос, то от тобі на Хелсинга. Просто вони ось два рази. Я пам'ятаю, такий був на Дракулу і на Хелсинга, там на вибор. Він такий самий, просто там Хелсинг стоїть. І трішки там ілюстрація друга. Вітаю, крутий профіль. Мені подобається. Друже, ну не може він поки що. Зараз закінчимо і прийде, будете лупаси. 1000 золота і бурасик. Добре, поїхали далі.
І на XM-очку. От XM-очку я б хотів би, щоб йому випало. XM-очка ПТХ класна. Бурасик теж класний танчик. На два снаряда барабан. Вітаю, друже! От тобі Бурасик. Круто. Якщо в тебе його не було, тобі взагалі файно. Тачанка класна, на два снаряда, швидка. Пробой в неї теж хороший. Класна тачанка, друже. Хотів би я, щоб випав тобі XM-очка. Це ПТХ 10 рівня. Мені вона зайшла на ура. На жаль. Ну нічого, два танчика у нас, друзі, вже є. Два танчика у нас є. З чого почнемо далі? Давайте відкриємо. А давай чорну скриню. Побачимо, як тут пропускає. 300 золота. Ну, нічому не удивляюсь. 300 золота. Так, це максималка з першої. Ні, це майже максималка. Ось максималка, 400. Ну, хоч так, хоч не по 100 золота, бо як падає 100 золота, в мене ж кабіну сриває. Наступні контейнери відкриваємо, збери їх усі. Так, 18 штучок. Поїхали. І побачимо, чи залутаємо ми тут хоч один танчик. Компенсон буде, звісно. Але розраховую на танчик. Дуже цікавий танчик. Це у нас 1000 гарантом. Так, а ну підождіть. Ти танчик нам не хочеш дати? О, це танчик. Танчик. Ні, це вільний досвід, блін, 28 тисяч. Ну, свободка теж непогана, ну ми ж прийшли сюди за танчиками. Во, блін. 18 контейнерів, і що, не буде жодного танчика, не повірю. Ну, це 1000 гарантом. 2 уже, X2, це 56 вільна тисяч. Нормально. 56 тисяч це вже непогано. Ще збери їх усі. Пустоваті. Жодного танчика. X3, блін, нічого собі. 28 тисяч вільна в три рази.
Я зрозумів, нас вільним досвідом вирішили закидати, а танчика не побачимо ми. Це ще 1000 гарантовано. Ай, добре. Давай відкриємо відпад. Може, відпад хоч порадує. Мене останнім часом відпад взагалі не радує. 500 золота. Ну це не відпад, 4 нагороди, це не відпад. Такий відпад нам не потрібен. Збери їх усі, 500 золота. Два рази по 500 золота. Давай відкриємо зразу чорну скриню. Чорна скринька пуста. Все ясно. Давай з містиків. Надіємося, що тут хоч щось порадує. Збери їх усі, нас взагалі не порадували. Тільки вільним досвідом. Побачимо, як містики будуть. 500 золота. 500 золота нормально. Но нам потрібен містичний сертифікат. Сюди є один. Один, друзі, є. А повторно? Ні, вже так не падає, блін. Раніше падала повторно, друзі. Це контейнер другого рівня. Хоч би ще один. Хоча б ще один сертифікат. Є, сюди. Круто. Та може і третій дасть. Все може бути. Бо збери їх усі були поганенькі, може дасть третій сертифікат підкине. Хотілося б, друзі, хотілося б, щоб підкинув третій. І було б непогано. 200 золота. Маловато 200 золота. Розрабам треба зробити 500 мінімалочку. І тоді вже не буде цього 100 золота. Так вони якусь фігню придумають. Ще дорожче буде. Вони ж свого не убудуть. Ну, 10 бустерів золота — це нормально. Хотілося б, друзі, ще один сертифікатик. Ще один. Буквально ще один хоча б. Щоб був третій, буде прекрасно. 100 золота. Ех, тільки вспомнили про них. Ну що ж, не дало нам, друзі, но ще є шанс. Відкриваємо контейнер другого рівня і, можливо, дасть аватар. Ні, <laughs> друга ще хуже, ніж перша.
Ну давайте, друзі, відкриваємо містичний сертифікат. Поїхали. Перший. Бачу колекцієчку, бульдог. Ну, якщо, друже, тобі подобається на СТ-шечки, на... Це ЛТшечка, по-моєму. Нормально. Вісімка колекційна уже непогано. Уже непогано, друже, вісімка колекційна, це добре. Відкриваємо другий містичний сертифікат. Твою мать. Ну, це, друже, ПТСАУ. Така незвичайна вона. Дається в наборі з льодовиком. Там є така ТТХ 8 рівня. Ну, хоч не п'ятірка, хоч не п'ятірка, і то вже радує. Добре, два танчика залутали. Один колекційка 8 рівня теж непогано. Відкриваємо 16 мегаконтейнерів. 300 золота. 250. Це у нас обвіс, вискочка і 250 золота. Стандарт нам, друзі, що шурує. Ну, надіюсь, хоч тут танчик буде. Або щось цікаве. Чорна скринька. Чорна скринька. Давайте її, друзі, відкривати зразу. Можливо, пропустить. Ну, щось вона так упала. Мабуть, ні. 100 золота. Ти що? 100 золота це взагалі. 350 золота. Ну, мало золота, друзі, мало золота дає. 300 золота, 250, 300. Де 1000, де 3? Обвіз дрон. Прикольний обвіз. 300 золота. ВГ, у вас що там заїло? Чорна скринька. О, 1350, уже краще. Відкриваємо чорну скриньку. Можливо, хоч пропустить. Ні, друзі, щось взагалі не пропускає. Раніше такі скриньки були класні. Залишилось 7 контейнерів. Хотілося б ще залутати один танчик хоча б. Можливо, це танчик. Так, це танчик. Іди сюди, Оскар. Щось мені... Да, Яшка, Яшку дало, ПТшку. Скорострельну ПТшечку. Премчик. Так, добре, танчик залутали.
Можливо, ще буде. 250 золота і збери їх усі. Ну, можливо ж, все-таки нас порадує збери їх усі. Ні, друзі, збери їх усі не збирається. Давай танчики. Лишається, друзі, 5 кантосиків. 5 кантосиків. А, я думав, блін, продовження буде і там танчик за золотом. Ні, друзі, на жаль. Давайте чорні скриньки відкриємо в кінці вже. Хай буде. Полежить, може, вона накопичить в себе рівні. 350 золота. Маловато, друзі, нема длинних цепочок, нема танчиків, мегаконтейнери такі. Стали поганенькі дуже. Це взагалі треш, 250 золота. 10 тисяч золота! Оце мегаконтейнер! Оце я розумію, оце крутяк. От за це дякую. Вітаю тебе, Андрію, оце крута нагорода. Оце мегаконтейнер порадував. Супер, я задоволений. Десятка золота, все, питань нема. Круто. Це був предостанній і останній контейнер мега дає нам 350 золота. Ну що? Можливо, це чорна скринька фартова. Та пропустити хоч раз, йопки-палки, блін. Ти. 200 золота. Так, ну що? На жаль, подивитися я не можу, скільки там золота. Подивися, друже, сам. Тобі дуже, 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 дуже вдячний за такий контент. Це просто супер. Супер відкриття. Мені сподобалось. І танчиків залутали, тебе вітаю. І золото бомбануло. Я там не знаю, скільки там нападало. Ну, блін, в конце десяточка золота. Це мега кураж. Це просто ху-ху, хорош, хорош, десяточка. Порадувала, не спорю. Жму твою, друже, міцну руку. Ти мене дуже-дуже виручив. Задоволений, кайфанув. Відосик скоро буде на каналі. Від щирого серця тобі дякую. Виручив, немає слів. І всім дуже-дуже вдячний, хто мені допомагає, підтримує, друзі, вподобайками, коментарями, там, відосиками. Я вас всіх обіймаю, ціню. Тока, друзі, появиться можливість, там буду для вас там розіграші, все робити. Ну, мені теж зараз взагалі дуже важко. І з фінансами, з усім.
Як можу, я роблю зразу же. Вас, друзі, всіх обіймаю. Всім вам мира, добра, Божого благословіння, міцного здоров'я. Здоров'я — це саме головне ваше і ваших рідних. Найцінніше. Бо якщо нема здоров'я, то нема нічого. А якщо є здоров'я, то все остальне обов'язково буде. Що вам, друзі? Ще бажаю мирного неба над головою. І ще раз тобі, Андрюха, дуже-дуже вдякую. Дуже. Чесно, задоволений, емоції на цілий день. Кайфанув від душі. Все, друзі, вас всіх обійняв. До зустрічі!